Давайте скажемо слава Богу. Знаєте, на... я щасливий виходити після такої пісні. Реально натхненна пісня, правильно? Е, і я хочу сказати щиро від серця. Я дуже радий вас бачити сьогодні. Дійсно, і Господь, Він проявляє свою милість по відношенню до нас. І сьогоднішнє зібрання – це ця можливість зібратися в присутності Бога, це доказ, це ще один прояв Божої любові до нас. І дуже прекрасно, коли я, ви використовуєте цей шанс з ревністю. Тому що є люди, які не мають цього шансу. А є люди, які мають, але, на жаль, не використовують. Але ми тут, і за це слава Богу. На початку я поділюся з вами своїм досвідом, і потихеньку я буду переходити до своєї проповіді. Отже, з двадцятого по двадцять третє серпня, це вчора двадцять третє, я вчора приїхав додому, я мав нагоду побуду, побуду, побувати на молодіжному таборі під назвою «Connect». З англійського перекладу «Connect» означає «об'єднуємось». Ми мали молодіжний з'їзд. І, знаєте, це був час неймовірного спілкування. Це був час молитви, обговорень, Божої присутності. І в той момент я реально відчував, що Бог працює в житті кожного із нас. І особисто в моє життя після цього відпочинку прийшли певні зміни, за що я дякую Богу. І, до речі, на кемпі, на таборі була дуже популярна тема, особливо для нас, молоді, горіти і не згорати. Це говориться про вогонь духа, коли Бог запалює серця для служіння, і ця людина, вона з великою ревністю починає йому служити. І, на жаль, є багато чинників, які можуть потушити цей вогонь. І, знаєте, нам, молоді, це простіше зробити, тому що ми більш розуміємось в системі цього світу. І світ, в свою чергу, він дуже хитро може вкрасти молодь. І через це молодь ображається, йде з церкви, потухає і так далі, і так далі, і так далі. І на одній з проповідей на цьому відпочинку я почув про книгу життя. І про те, що має залишитись в цій книгі в той момент, коли я, коли ми відійдемо до Бога.
І саме сьогодні ми поговоримо і дамо відповідь самому собі. Ви знаєте, правильно, коли є теорія, і добре, коли є практика. І сьогодні ось моя проповідь, вона буде більш практичною, коли ми особисто, кожен з нас зможемо провірити своє життя. І ми сьогодні відповімо собі на такі питання. Перше, чи записаний я в книгі життя? Друге, а чи може Бог викреслити моє ім'я з книги життя? Третє питання, якщо я там, то як мені в цьому впевнитись? І самі ці тексти, які я буду використовувати в своїй проповіді, вони записані в книгі, в книгі «Об'явлення». Це двадцятий розділ, одинадцятий, п'ятнадцятий вірш. Оператори поки готують. Знаєте, є люди, які відносяться до книги «Об'явлення» як до якогось бойовику з дуже страшними подіями, нам, які будуть відбуватися в майбутньому. І в деякій степені це так. Але правильніше буде, правильне твердження, що книга «Об'явлення» – це заклик до відповідальності за своє життя. Тобто, коли я роблю вибір, вибори в своєму житті, те, що я приймаю і те, як я живу, це буде впливати на моє майбутнє. Отже, читаємо текст. Книга «Об'явлення», двадцятий розділ, одинадцятий, п'ятнадцятий вірш. «І я побачив великий білий престол і того, хто сидів на ньому, що від його обличчя втекло небо і земля, і для них не було місця. І я побачив померлих, малих і великих, які стояли перед Богом, і розгорнули книги. Була розгорнута й інша книга, що є книгою життя. І судили мертвих, як записано в книгах, за їхніми ділами, і море віддало мертвих, які в ньому, і смерть, і ад віддали мертвих, які в них, і кожного судили за його вчинками. А смерть і ад були вкинені у вогняне озеро. Це друга смерть, озеро вогняне. У кого і кого не знайшли, записаним у книзі життя, той був укинений у вогняне озеро. І знаєте, читаючи цей текст, я ось так задумався, що ж таке ця книга життя? І як можна туди попасти, і чи взагалі можна? І досліджуючи, я знайшов, що в Біблії, по-перше, є два види книг, які я знайшов. Перший, перша книга – це книга смерті і книга поганих вчинків. Знову ж, Об'явлення, двадцятий розділ, дванадцятий вірш. «І я побачив померлих, малих і великих, які стояли перед Богом. І розгорнули книги, була розгорнута й інша книга, що є книгою життя, і судили мертвих, як записано в книгах за їхніми тілами».
Тобто, якщо є книга життя, то логічно, що є книга смерті. Є книга, де записані наші погані вчинки. Є... І тут сказана така думка: «І я побачив померлих, малих і великих». Я хочу трішки пояснити це слово. В мертва людина – це не тільки фізично мертва людина. Мертва людина – це людина, яка живе все життя в гріхах. Вона духовно відрізалась від Бога і померла не тільки фізично, а й духовно. І коли ця людина вона приходить перед лицем Бога, Бог починає нагадувати, відкриваючи цю книгу, все, що вона робила поганого за своє життя. Я думаю, що це не дуже приємне відчуття, правда? Не хочеться, щоб так було з нами. Отже, друга книга, книга життя, нарешті перейдемо. Книга життя – це записи, де фіксуються імена тих, хто отримує вічне життя. Це не просто перелік імен, а це символ Божої пам'яті про тих, які живуть згідно з його волею. Тобто, це означає, що життя людини, воно перед Богом має велику цінність. І Бог не забуває тих вчинків добрих, які ви робили в Його ім'я. Це символ пам'яті. В Біблії є ще тексти, які говорять про саме книгу. Филип'ян, четвертий розділ, третій вірш. Новий заповіт, Филип'ян, четвертий розділ, третій вірш. Так само прошу і тебе, вірний приятелю, допомагай тим, які співпрацювали зі мною в поширенні Євангелія, і з Климентом, і з іншими моїми помічниками, імена яких записані в книгі життя. Апостол Павло звертається до своїх людей, до служителів, і говорить, що з моїми помічниками, імена яких записані в книгу життя. Дуже цікавий факт, що про книгу життя було сказано і в Старому Заповіті. Біблія, вона, вона чудова книга. І дуже багато є, є різних ситуацій, які підтверджуються. Старий, Новий Заповіт. Я зачитаю Вихід, тридцять другий розділ, Ісход, тридцять другий розділ, тридцять другий по тридцять третій вірш. Взагалі в цьому розділі описана ситуація, історія ізраїльського народу. Саме тоді, коли вони не послухались Бога і зробили собі золотого бика. Мойсей тоді був на горі, він був у Божій присутності, а в той час ізраїльський народ, незважаючи на всі ті чудеса, що робив їм Бог, вони зробили собі ідола. Вони почали йому поклонятися. І знаєте, я зараз зачитаю текст, щоб ви розуміли, наскільки Бог сильно гнівався на них в той момент.
Вихід, тридцять другий розділ, десятий, одинадцятий вірш. Тож тепер залиши мене, це він говорить Мойсею, і, запалившись на нім, над ним гнівом, я вигублю їх, а тебе зроблю великим народом. Бог запропонував Мойсею, нащо тобі вони? Ти бачиш, вони тобі, вони грішать, вони переді мною грішать. Давай я їх вигублю, а з тебе я побудую великий народ. Тут дуже цікавий момент, послухайте, що каже Мойсей. Та Мойсей молився перед Богом, Господом і сказав: чому, Господи, ти палаєш гнівом на свій народ, який великою силою і сильною рукою ти вивів з єгипетської землі? Уявіть, яка любов була Мойсея до народу. тридцять другий розділ, тридцять другий вірш, вихід. Мойсей говорить тепер до Бога. І тепер, якщо прощаєш їм, їм цей гріх, то прости. Якщо ж ні, послухайте, то викресли мене з книги життя, в яку ти мене записав. Уявіть, наскільки Мойсей любив свій народ, що готовий був пожертвувати своїм ім'ям в книгі життя. Це нереально. Отже, висновок зробимо такий. У сучасному світі, знаєте, ми звикли зберіг-, звикли зберігати якісь певні дані, дані на якомусь диску, на флешці, на базі даних. А книга життя – це, по суті, база даних у Бога. Це так, щоб було зрозуміліше. Отже, книга життя тире це життя вічне. Хто записаний в ній, записаний, отримає життя вічне. З книгами ми розібрались. А тепер відповідаємо на питання, як же попасти в ці книги. Попасти в книгу життя є декілька шляхів. І кожен із них окремий шлях. Вони трішки зв'язані з собою, і дуже правильно, коли всі ці методи вони є в нашому житті, але є шляхи, які також можуть приводити, гарантують нам, що ми будемо записані в книгі життя. Перший. Перший момент, через що ми можемо бути записані в книгу життя, це через віру в Ісуса Христа. Дуже знайомий нам текст, Івана три шістнадцять. Так бо Бог полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, що? Не загинув, але що мав? Життя вічне. А мати життя вічне – це бути записаним в книгу життя. Розуміємо. Перше – це віра. Тобто, коли ми е, приймаємо Боже спасіння, то ми, це є гарантією для того, що ми записані в книгі життя. Другий момент. Коли ми отримуємо перемогу над гріхом. Зачитаю Об'явлення, третій розділ, п'ятий вірш.
Об'явлення, третій розділ, п'ятий вірш. Переможець зодягнеться в білий одяг, і не зітру його імені з книги життя, і визнаю його ім'я перед моїм Отцем та перед його ангелами. Знаєте, це не означає, що ми маємо бути безгрішні. Це нереально. Ми грішні по своїй природі. Це означає, що ми маємо жити у вірності Христу. Ти впав, ти не послухався, ти згрішив. В тебе є Ісус Христос, через якого, через ім'я якого, через кров якого ти можеш прийти до Отця і попросити прощення. І коли ти в цій боротьбі з гріхом, ти перемагаєш, ти записаний в книгі життя. Алілуя. Третій крок, третій момент, через яку ми можемо попасти в книгу життя. Дуже просто. Послух Богові і служіння в церкві. Здавалось би, якось банально, так? Филип'ян, четвертий розділ, третій вірш. Знову я його нагадую. Так само прошу і тебе, вірний приятелю, допомагай тим, які співпрацювали зі мною в поширенні Євангелія, і з Климентом, і з іншими моїми помічниками, імена яких у книзі життя. Павло нагадує про помічників, які, в свою чергу, що? Записані в книгі життя. І це вказує, що ті люди, які служать Богові, які приймають участь у житті церкви, вони належать до цієї книги. Дуже важливо думку сказати, що ми в книгу життя ніколи не потрапимо за свої якісь заслуги. Ми маємо робити щось в ім'я Ісуса Христа. Навіть добре. Коли ми стараємось жити так без Ісуса, робити якісь певні справи і казати, Боже, ну я ж тобі робив. Я ж там відкривав церкви, відкривав лікарні, жертвував. Без Ісуса це не гарантує нам, що ми попадемо в книгу життя. Ефесян, другий розділ, восьмий, дев'ятий вірш. Бо ви спасені благодаттю, а через віру, а це не від вас, щоб ніхто не хвалився, то що? То дар Божий. Амінь. І ця благодать, вона зараз працює. Ми спасаємось через благодать. Коли ми повірили в Ісуса, вже наші діла, вони вже тоді мають певну силу. Другий момент. Чи може Бог вичеркнути людину з книги життя? Я зачитаю Євреям, десятий розділ, двадцять шостий вірш.
Адже коли ми добровільно грішимо після того, як одержали пізнання істини, то за гріхи немає більше жертви. А є якесь страшне очікування суду і палаючого вогню, що має пожерти противників. Знаєте, тут такий натяк на те, що свідомий відхід від Бога може повпливати на статус в книгі життя. Свідомий. Коли людина свідомо відходить. Навіть більше, Бог в цій історії про Мойсея, Вихід тридцять другий розділ, тридцять третій вірш, говориться: «Та Господь сказав Мойсеєві, якщо хтось згрішив переді мною, то я його викреслю з моєї книги». Уявіть собі, це все в цій історії. Вони свідомо зробили цей гріх. Вони свідомо поклонялись ідолу. І Бог що сказав? Я вичеркну їх життя. Мойсей, він боровся, він хотів, він любив народ. Але якщо ви свідомо, якщо я свідомо відрікаюсь від Бога, це повпливає на книгу життя і на моє подальше життя. Отже, висновок такий, що Бог може викреслити ім'я з книги. І... Але тільки тоді, коли я свідомо залишаю його. І наостанок, і перейдемо до молитви. Третє. Якщо ж я записаний в книгі життя, то як мені перевірити це? Це вже більш радісна новина. І зараз я хочу вам сказати, навіть сидячи тут, ви зараз можете це перевірити. Дивіться, перше. Перше Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш. Івана три шістнадцять, знову. Хто увірує в нього, той не загине, але матиме життя вічне. Дуже просто. Якщо ти повірив в Ісуса, прийняв спасіння, будь впевнений, ти записаний в книгі життя. Другий крок. Плід віри. Праведне життя. Кожного разу, коли ви робите якісь дії, слухайте свою совість. Совість, я колись чув таку думку, що це голос Духа Святого. Коли ви робите щось і робите щось неправильно, повірте, совість вам про це скаже. Коли вже людина свідомо відключає її, то то вже гріх. Але вона вам обов'язково про це скаже. І плід віри – це ті дії, що ми робимо, будучи вже віруючими. Ми прийняли Ісуса, прийняли спасіння і йдемо на цьому шляху, боремось з гріхом, якщо це потрібно. Ми перемагаємо, служимо в церкві, робимо людям корисне в ім'я Ісуса. І це все є, ну, якщо ти це робиш, то будь впевнений, що ти записаний в книгі життя. Третій – свідчення Духа Божого. Отут дуже цікавий момент. Римлянам восьмий розділ, шістнадцятий вірш.
Сам Дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі. Це відноситься до тих людей, які хрещені Духом Святим. Особисто я, я пережив це. І знаєте, я зараз можу чітко сказати, я записаний в книгі життя. Тому що кожного дня, коли перебуваю в присутності, та навіть просто знаходячись вдома, Господь торкається, мій дух, знаєте, він внутрі трепещить просто. Він нагадує, друже, ти спасений. Ти записаний в книгі життя. І це, я бажаю пережити це кожному. Відчуття близькості з Богом, бажання робити Його волю, спокій серця – це всі духовні ознаки того, що ти, дорогий друже, записаний в книгу життя. Четвертий крок, як бути впевненим. Постійне спілкування з Богом. Знову, щось банальне, але важливе. Молитва, читання Біблії, бажання робити Його волю, служити, приймати участь у служінні – це все з кожного разу дає впевненість. Ти служиш, ти знаєш, для чого ти служиш, тому що я записаний в книгі життя. Ти читаєш Слово Боже, Боже Слово за Слово Боже. Бог тобі там нагадує, явно нагадує. Молишся – це момент, коли ти перебуваєш в присутності. Я думаю, це ви вже все знаєте, просто нагадую. перше Івана п'ятий розділ, тринадцятий вірш. Це я пишу вам, хто вірує в ім'я Сина Божого, щоб ви знали, що маєте життя вічне. Знайте. Ось ви зараз можете сидіти і перевірити, а чи впевнений я в тому, що я записаний в книгі життя? І п'ятий останній крок – життя в покаянні та послуху Богові. Навіть, я вже нагадував, навіть якщо ти помиляєшся, я помиляюсь, ми помиляємось дуже часто. Бог не каже, що ми були безгрішними. Бог каже, щоб ми повертались до Нього. В усіх своїх переживаннях, щоб Він був поруч з нами. Він приймав участь в цьому. перше Івана, перший розділ, дев'ятий вірш. Якщо визнаємо гріхи, то Він вірний і праведний, щоби простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправди. Амінь. Алілуя. Це дуже сильно, це потужно. Бог готовий прощати. Тільки зроби певні кроки. Отже, висновок. В книгу життя потрапляє той, хто прийняв Ісуса Христа, хто живе за волею Його, хто зберігає вірність і йде цією дорогою віри, дорогою вірності. І наостанок ось таке поєднання. Віра, ти повірив, ти отримав спасіння.
Вічне життя. Коли ти живеш з Ісусом, ти маєш впевненість, що ти записаний в книгі життя. От можете запам'ятати цей. Ми зараз помолимось. Помолимось, аби нам сьогодні бути точно впевненим в тому, що ми записані в книгі життя. А тим, хто не записаний і хто не має впевненості в тому, нехай Господь благословить і дасть мудрості правильно будувати з ним відносини, так, щоб одного дня сказати: а я знаю, що моє життя записане в книгі життя. Амінь. Помолимось. Слава тобі, Господь! Ми величаємо Твоє ім'я. Ми дякуємо, Господи, за Твою благодать, за Твою присутність, Боже, і за те, що Ти нас любиш, Ти безмежно любиш. Амінь. Я прошу Тебе, Господи, благослови. Ми чули таку прекрасну і дуже важливу тему, як про книгу життя. Господи, Ти сьогодні нам нагадав, що це все, що ми робимо, воно важливе перед Тобою. І всі ті справи, які ми робимо за життя, Ти не забуваєш. І книга життя – це як символ пам'яті про те, що ми робимо. Боже, я Тебе прошу, благослови нас. Ми повірили в Тебе. Допоможи нам будувати з Тобою відносини правильно, показувати плоди віри, приймати Твою волю в своє життя, щоб нам бути впевненим в тому, що ми записані в книгі життя. А тим, хто, Господь, зараз не впевнений, я прошу, благослови. Торкнись рукою своєю до тих сердець, щоб вони змогли відкритися і прийняти Тебе. Дай їм пізнання правильної будування стосунків з Тобою, щоб вони також могли сказати, що я записаний в книгу життя. Ми це робимо для слави Твоєї. Тобі за все слава в ім'я Ісуса Христа. Амінь.